Доброго дня, аграрії. 14 квітня, сіємо соняшник. Така фірма соняшника, може, кого цікавить. По міндобриву в нас двойний суперфосфат. Формула його 10 азоту, 32 фосфору. Отака сівалка. Сіємо 5 штук на метр. На якій должно бути глибині?
Так, у сирому треба, щоб було. 6-8 сантиметрів. Якщо сиро, то на 6, а так на 8.
Стики подивитися, сівалка з сівалкою, чи не біжить, чи не
Наче сипеться.
Виставляли 5 штук, да?
Ну, там ми тим висівом всі касі. Правильно, це ж рядок, я думав, що це за план.
Ну все, рядок теж.
Добре лежить. Все дві. Це третя. Це четверта. 50. На 3,20. Оцього, на 3,20. Должно випасти оце їх. Скільки? 17 чи 18 штук. По такому считали. Так воно не по метрах, воно ж 5,02 пишеться.
Угу.
Воно, ну, коротше, набігає.